Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве місце. Чим воно цікаве, що дуже-дуже багато я знаків різноманітних знаходить. І царські монетки, радянські монетки, повочки, хрестики. Срібні монетки, срібні хрестики, багато я тут друзі знаходив. Зараз, друзі, покажу місцинку, де да будемо приступати до нашого сьогоднішнього копа. А ви не забувайте підписатись на канал та да поставити лайк. Така, друзі, місцинка на сьогодні. Оцей горбик, тут сама жирна хата була. Раз. І отака жулечка пішла туди в ту сторону в кукурузку. Потім отам воно горбик видно, теж царські хати стояли, теж туди в кукурузку пішло, вуличка ще одна. Така, друзі, місцинка цікава на сьогодні. Ну а на сьогодні так, це я ж зараз на горбику стою. Отак оце обійду зігзагами. Ну а так до кінця зігзагами. Буду проти. Так, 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 так. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідка. Зараз будемо дивитися, що вона за знахідка. Походу монетка. Да, монетка, друзья. Десять копеечок щитовичок. Так, от, друзі, монетка. 30 якогось року. Так от знахідка перша за сьогодні. Ну що, шукаємо далі. Друзі, шов катушкою махав, а монетка так зверху і лежить. Насю собі лежало. Це так в травиці воно було, чуть травичку цю розгріб. Ну і така от монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Царьочок, походу, друзі. Так, да, царська монетка. 2 копійки. Ща, друзі, я не про труда краще покажу, що за монетка така. Таку от монетку, друзі, видало. 2 копійки, 1901 рік. СПБшечка Така ось монетка. З цієї сторони, ну і з цієї така от. Монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка, така от знахідка, якийсь ковпачок кудись надівався. Така от знахідка, друзі. Зігнутий. Якийсь ковпачок кудись І Іще царського періоду. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, пугочка. Така от вона з однієї сторони ця пугочка. Сцинка зроблена, походу. Бо сігначик був слабенький. Ну і така от з другої сторони на чотири дирочки. Така от, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Поломаний хрестик. Такий от Був колись хрестик. З цієї сторони зображення Ісуса Христа. Така от, друзі, знахідка. Ну а з другої сторони молитва, походу. Да, з другої сторони молитва. Така ось, друзі, знахідка. Ну що? Шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка, і це, походу, монетка царська. Зараз, друзі, будемо дивитися, що вона за монетка. Копієчка, походу. Чия-то. Так, копієчка. А чия? Олександра II. Ща, друзі, я і про труда краще покажу, що за монетка така. Так от, друзі, монетку видало. Копієчка 1866 року. Ємочка. Така друзі, знахідка. Сохранчик класний у монетки. Така от вона з цієї сторони. Ну і така от з цієї. Вензель Олександра ІІ. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от застібка. Чи з портфеля з якогось, чи з якоїсь сумки. Ну це ще радянська застібка. Можливо навіть і царська. Така от знахідка. Невеличка застібочка. що шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Це походу рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що за монетка. копієчка походу. Да, Тут герб і надпис. А з цієї сторони одна копійка 1938 рік. Така з друзі знахідка. І Сохранчик бодрий цієї монетки. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така знахідка. І я здогадуюсь, що це, друзі. Це, друзі, срібна царська сережка. Так, срібна, вона видно біліє. Ща, друзі, я неї протру, да краще покажу, що вона за сережечка така цікава. Така ось, друзі, сережечка царська з квіточкою посередині. Жаль, звісно, тут ще ушко повинно бути, яким на шию цеплялася, чи кажу на шию. На ухо цеплялася ця сережка. Така от, друзі, знахідка, сережечка. Срібна, царська. Вона проба 84, значить 840 проба. Така от, друзі, класна сережечка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Це, походу, пломба якась. З тієї сторони якісь надписи видно. А з тієї сторони така от вона. Сейчас, друзі, я не протру. Так краще покажу що за знахідка, що за надписи на пломбі. Така от, друзі, пломба. З однієї сторони надписи якісь, які не розібрати. Думаю, що знизу Санкт-Петербург написано. Хоча, хоча не впевнений. Така, друзі, пломба. Ну, а з другої сторони, взагалі ніяких надписів нічого немає. Пломба одностороння. Така от пломба. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка, тут всякі квіти нарисовані з однієї сторони. Ну, вона з алюмінією зроблена. Ну а з другої сторони таке от ціна 35 копійок з розчоской. Що це таке? Наверное, футляр для розчоски. Більш за все, бо воно, воно видно всередині розчосочка була. с расческой футляр больше за все від расчесочки такая цікава, друзья знахідка ну что шукаем далее а у меня друзья еще одна знахідка такая вот малюсенькая пломба Радянська боясь озерочка посередине такая у нас с этой стороны Ну і така з цією. Теж з надписом. З якимось. Така от, друзі, знахідка пломба. Малюсенька. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. І це походу монетка. Зараз будемо дивитися, що вона за монетка. Ходу копійчинка, пізня Радянська. Так, копійчинка, пізня Радянська. Монетка, копієчка. Сильно. В землі. Така ось, друзі, монетка. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього пошуку. Так, от по железячу, всякому шмурдячку таке желізо. Проволока алюмінієва, таке желізо. Обломище всякі оплавиші, медні, латунні. Так, в общем по шмурдячку така от штучка, теж латунна, Нідна вся проволочка. Ну і до цікавого, друзі, що сьогодні попадалося мені на копі. Така от штучка з розчоски чи хол від розчосочки. Потім застібочка така, от, чи від портфеля, чи ще від чогось. Пугочка така от. Частина хрестика царського. Потім якийсь ковпачок кудись теж надівався. Так, 10 копійок 32-го року, одна копійка 1970 року, одна копієчка 1938 року. Дві такі ось пломби. Одна більша, одна менша з надписами. Так, дві копієчки. 1901 рік і копієчка 1866 рік. Ну і срібна сережечка така от теж попалася з рисуночком. квіточка полюстками. Так от сьогодні знахідки в мене були, друзі. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім удачі на копі. Ну і пока!